Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ось вже й місяць листопад. Наші предки гарно примітили пори року і дали гарні назви нашим місяцям, місяцеліку. Листопад. Ну і от падає листя. Шелест падаючого листя навіяв на мене осінні мотиви. Народились такі строчки. Жовтий лист відірвався від клена і кружляє на вітрі, летить і летить. Пам'ятаю, як був ти зеленим, та прийшла незворотня мить. Пам'ятаю, як ріс, розвивався, сонця промінь жадано чекав, та росою дрібною вмивався, як смарагд незрівняно сіяв. Ще про щось шепотів із вітрами, жив, творив, трепетав, та у вітах з своїми братами прохолоду у спеку нам дарував. Промайнула весна, красне літо давно вже минуло, наступила журлива пора. Осінь холодом раптом подула, так скінчилась життєва гра. Та ж буття пройшло недаремно, де ти ріс, залишилась вона, брунька, а з неї, напевно, по весні буде нове життя. Ось такі рядки про <laughs> вічне життя. От. Як природа, так і люди живуть, помирають, та після людей лишаються діти, внуки, правнуки, життя продовжується. Віримо в світле майбутнє, віримо і бажаємо всім мира. А на цьому закінчую своє включення. До побачення і на все добре.